9 березня виповнюється 210 років від дня народження найвідомішого українського поета, художника, громадського діяча, титана духу і пророка Тараса Григоровича Шевченка. Поезія Тараса Шевченка, незважаючи на численні заборони, стала нетлінною і важливою частиною духовної єдності українського народу. Які рядки Шевченкової творчості пригадають сьогодні люди, ходімо дізнаємось.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою Московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне, співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує, де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недобрая стала. Нехай собі тії люди, що хотять, говорять, вона любить, то й не чує, що вкралося горе. Прийшли вісті недобрії, поход затрубили, пішов москаль в Туреччину, Катрусю накрили. Не щулася, та й байдуже, що коса покрита. За милого, як співати, любо й потужити. Обіцявся чорнобривий, коли не загине, обіцявся вернутися. Тоді Катерина буде собі московкою, забудеться горе. А поки що нехай люди, що хотять, говорять.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Дякую.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Що можете згадати на пам'ять Тараса Шевченка?
А я вчора був біля нього. Вчора там оркестр був, музика грала того. Ну, Що більше згадаєш про нього?
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діток маленьких розуму не вчила? Молилась, турбувалась, розуму навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом, неначе сонечко сіяло, <laughs> не то мені таке було.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї вольній, в сім'ї новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Зацитуйте, будь ласка, Тараса Шевченка.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, лихо роблять з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи й кине, піде собі в Московщину, а дівчина гине. Якби сама ще нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, лихо роблять з вами. Самий актуальний вірш на сьогоднішній день.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, ідуть, співаючи дівчата, а матері вечерять ждуть.
У мене може бути спогад про Шевченка. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій. Це зараз дуже актуально і дуже сумно. А будемо згадувати потім якісь веселіші вірші.
Дякую.
Гарного дня.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі лихі люди роблять лихо з вами.
Думи ж мої, думи ж мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв, як сипу билину, чом вас не приспало, як малу дитину?